Всіх вітаю, шановні глядачі! Сьогоднішня інформація для тих українців, які по тим або іншим причинам працюють за кордоном. І у них рано чи пізно виникне одне питання – це питання їхньої пенсії. Яка буде ця пенсія і від яких факторів ця пенсія буде залежати? Ось ми будемо розбиратися в цих важливих моментах. Відповідно, інформації дуже багато, тому ми або зробимо одне відео, або зробимо декілька відео для того, щоб розібратися та з'ясувати все від початку до кінця. Міністерство соцполітики розробило відповідне рішення, що стаж, набутий за кордоном, буде врахований при призначенні пенсії в Україні. Такого раніше не було. І ось дане рішення ухвалено урядом України. Якщо ви пам'ятаєте, раніше сотні тисяч українців працювали за кордоном легально та сплачували відповідно внески. Але при поверненні в Україну, в Україну вони не мали пенсійного стажу. І ось через це багатьом українцям, які працювали за кордоном, їм або відмовляли в пенсії, або надавали мізерну пенсію. Тепер ситуація змінюється, і Кабмін затвердив новий порядок. І ось давайте ми з'ясуємо плюси та мінуси ось цього рішення, про що ми щойно сказали. Які ж плюси? Перше, це соціальна справедливість. Багато людей не мають достатнього страхового стажу в Україні, бо вони працювали легально за кордоном. Тепер їхня праця за кордоном буде врахована. Другий момент – зменшення кількості непенсійних громадян. Людям, яким раніше не вистачало кількох років стажу, тепер зможуть отримувати право на пенсію, бо їхній стаж буде врахований. Третій момент – заохочення до легальної праці за кордоном. Це мотивує офіційно працювати, бо стаж тепер матиме користь і в Україні, бо він буде врахований. Оцей стаж, який набутий за кордоном. Четвертий момент – виконання міжнародних зобов'язань. Україна інтегрується у європейську систему соціального забезпечення, що важливо для трудової міграції. Це плюси. Які ж існують мінуси? Обмежена кількість країн. Лише Ті держави, з якими є угоди, підпадають під цей порядок. І ми з вами пізніше скажемо про ці країни і зазначимо перелік країн, з якими Україна має чинні міжнародні угоди про соціальне забезпечення, для того, щоб ви зрозуміли, про які країни йдеться мова. А країни без договорів, вони поза увагою. Другий мінус – це бюрократія. Збір документів. І ми з вами скажемо пізніше, який перелік документів потрібно зібрати для того, щоб було вже вирішено питання щодо стажу, який буде зарахований в Україні. Третій мінус – це обмежений вплив на розмір пенсії. Хоча стаж зараховується, заробіток за кордоном до українського коефіцієнту зарплати не додається, якщо не передбачено, якщо інше не передбачено договором. І це означає, що пенсія буде мінімальною навіть за наявності великого стажу. Тобто, незалежно скільки людина заробляла за кордоном, яка його була заробітна плата, вона не буде врахована, тільки буде врахований стаж людини. І відповідно за українським законодавством буде зроблений розрахунок пенсії. І якщо навіть великий стаж, то розрахунок буде такий, що людина буде отримувати незначну пенсію. Оцей важливий момент. І ми кажемо зараз про мінус. Четвертий мінус. Фінансове навантаження на Пенсійний фонд України. Пенсії можуть бути призначені без відповідного надходження внесків в Україну, якщо внески сплачувались в іншій державі. Ось оці мінуси. Якщо ви працювали в країні, з якою Україна має міжнародну угоду, ви можете зарахувати ці роки до вашого страхового стажу. І ось ми підійшли до того моменту, там, де є перелік оцих країн. А саме це перелік країн, з якими Україна має чинні міжнародні угоди про соціальне забезпечення. І зараз ми скажемо про ці країни. Європейський напрямок. Які ці країни?
Німеччина, Польща, Чехія, Словаччина, Угорщина, Болгарія, Румунія, Литва, Латвія, Естонія, Португалія, Іспанія, Австрія. Інші країни Європи та пострадянського простору – це Італія, Греція, Словенія, Хорватія, Молдова, Грузія, Азербайджан, Казахстан, Білорусь, але угода призупинена або обмежена через війну, та Вірменія. А також інші країни – це Ізраїль та Канада. Ось про які країни йдеться мова. Найактивніші ці угоди діють із країнами Євросоюзу, де працює найбільше українців. А це Польща, Італія, Чехія та Німеччина. І, відповідно, є два типи угод. І ми, шановні глядачі, про оці типи угод скажемо вже в наступному відео і продовжимо нашу дуже цікаву тему. Тому надовго з вами не прощаюсь, дуже скоро ми з вами побачимось.